Одного разу в кімнаті школярки, де всюди лежали зошити, блокноти, ручки та різне шкільне приладдя, простий олівець, який лежав поряд з пеналом, почув, як хтось плаче у протилежному куточку мого стола.
Чуєш, хто це плаче?
Запитав олівець у своєї старої подруги Гумки, яка гріла свій бочок, ну прямо на мені столі.
Де? Я нічого не чую.
І ми теж.
І тут же занервував і пенал.
Та як же, он там справа, прислухайтесь.
Дійсно, хтось плаче, а давайте перевіримо.
Давайте! Ну все, все, заспокойся.
Чому ти плачеш?
Що сталося?
Хтось тебе образив?
Хто ти? Я книжка з казками. А плачу я тому, що я тепер нікому не потрібна.
Заспокойся, мила, чого такі висновки?
Та ні, не може такого бути. Ось і вона, Мать, моя хазяйка Марійка, виросла, пішла до школи. І тепер про мене більше ніхто не пам'ятає.
Це справді сумно.
Потрібно тобі допомогти.
Ми знайдемо рішення.
Але яке?
У нас є ідея!
Я?
Яка? Ну ж бо, кажіть скоріше!
Потрібно, щоб Марійка віддала книжечку до бібліотеки.
Точно! Як я сам до цього не додумався!
Ой, я не хочу. Я боюся. А!
Та що ти, книжечка, не бійся.
Бібліотека – це місце, де багато-багато цікавих книжок. І великих, і маленьких.
Вони знаходяться в бібліотеці. Усі разом. І кожного дня туди приходять діти, вибирають книжечку, яка їм сподобалась, і читають.
Ой, я хочу туди. Я так хочу до бібліотеки.
Ура! Стоп! Але як ми попросимо Марійку віднести книжечку туди?
Я знаю!
Я!
Я знаю! Ми вміємо писати, малювати, і листочки в нас є, альбомчику, пензлику, ручки. Треба написати Марійці листа і попросити в ньому віднести книжечку до бібліотеки. Було б взагалі чудово, якби Марійка показала листа своїм друзям у школі.
Тоді б всі книжки, які лежали на полицях, змогли перебратися до бібліотеки і знайти свого читача.
Тоді давайте вже писати!
Готово! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, що це? Марійко, віднеси, будь ласка, книжку казок до бібліотеки. Там їй буде не так самотньо, її зможуть почитати й інші діти, які цю казку ще не знають. Твої друзі шкільне приладдя. Моя мила книжко, ти така цікава. Я завжди пам'ятатиму твої казочки. Дякую, помічники. Ви праві, книжці треба знайти нових друзів і нового читача. Ходімо зі мною до бібліотеки, віднесемо нашу казкарню.
Ура!
Ну що, в дорогу?
У дивовижний світ книжок!